До громадських організацій постійно звертаються учасники бойових дій в зоні антитерористичної операції та їхні родичі. Люди просять роз'яснити їм гарантовані державою пільги, адже їх регулює одразу шість законів. Правозахисник Микола Щербатюк вважає, цього літа на декого очікує неприємний сюрприз.
З першого червня члени сім'ї е, загиблого атошника, вони не зможуть користуватися правом на транспорт, на, на безкоштовний проїзд. А це часто є дуже важливою такою пільгою, яка ну, якою користуються люди. І якщо е, е, той, хто отримав статус учасника, О Б Д, е, учасника бойових дій, вони зможуть цим користуватися, то сім'я, яка втратила цього е, учасника бойових дій, вона не зможе користуватися.
Також, якщо раніше члени сім'ї загиблого учасника АТО мали право сплачувати п'ятдесят відсотків вартості комунальних послуг, то з першого липня дехто з них цієї пільги позбудеться. Йдеться про сім'ї з рівнем доходу більше ніж одна тисяча сімсот десять гривень на кожну людину.
Тобто, якщо на одну сім'ю, на, на одну, одного члена в сім'ї цей дохід буде більше тисячі сімсот десяти гривень, вони цього права на пільгу по житлово-комунальних послугах не будуть мати. А враховуючи те, що сума тисяча сімсот десять гривень, вона не є такою значною, велика кількість сімей загиблих, вони по суті будуть обмежені в цьому праві і фактично вони його не отримають.
За словами правозахисника, обмеження пільг пов'язані зі складною економічною ситуацією в країні. Утім, відсутність певних привілеїв для дітей загиблих бійців Микола Щербатюк називає звичайним недопрацюванням закону.
І якщо е, певним категоріям е, учасників бойових дій, зокрема в миротворчих операціях, передбачено певні пільги щодо освіти в будь-якому навчальному закладі, то для е, тих сімей, які в е, батько яких там загинув в АТО, то такої пільги не передбачено, вона передбачена тільки для військових навчальних закладів.
Що ж до живих учасників антитерористичної операції, то деяким не оформлюють документи лише тому, що їхні частини розташовані в зоні АТО. За документами ці військовослужбовці змушені їхати вже під час відпустки. У той же час закон дозволяє надавати статус навіть тим людям, які перебувають в зоні АТО лише кілька годин. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».